Торт малиновий пломбір надзвичайно смачний і красивий. Готуємо! Перш за все, вмикаємо духовочку на 170 градусів, нехай розігрівається. Також з самого початку я підготувала формочку, ми таку комбінацію створила. Нема в мене, що було, то створила. Низ можна змастити маслом, бока ми маслом не змащуємо, пергаментом застелила. Також просіяла відразу борошно, крохмаль і починаємо взбивати. Беремо яєчка. Їх тут 6, це на форму діаметром 20. А ви вже тоді будете орієнтуватися.
А у нас 22, здається.
22.
<laughs> Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Починаємо спочатку збивати без цукру. До такої пивної пінки. Утворюється така пінка і починаємо поступово додавати цукор. У мене тут дрібка солі і також перемелена ваніль. Якщо немає, заміняйте на звичайний ванільний цукор. Поступово мішаємо і поступово додаємо. І продовжуємо взбивати до утворення такої гарної пінки, стійкої. Збиваємо. Ось до такого стану ми взбили. Якщо ми проводимо лінію, бачите, вона не відразу у нас з'єднується. І коли пінка як опадає на низ, вона, бачите, залишає слід. Тепер будемо поступово в кілька етапів вводити борошно. У мене тут кукурудзяний крохмаль. Якщо у вас картопляний, я напишу в описі пропорції, скільки картопляного крохмаля або кукурудзяного.
Опис під відео.
Опис, як завжди, під відео. І я для гарантії додала зовсім трішечки розпушувача. Для того, щоб на 100% він у нас вдався. Цього можна не робити, якщо ви впевнені в своїх яєчках, які ви використовуєте, що вони 100% свіжі, тому що це все таке мінливе. Тому для гарантії я завжди додаю дрібку, можна вважати на кінчику ножика. І поступово додаємо, ось об'єднаю його тут і буду поступово додавати. Тобто трішки додала і рухами, як знизу до верху, я об'єдную нашу масу разом з борошном. Не спіша. Коли все борошно війшло, тільки тоді я додаю наступну партію борошна.
Це ти ділиш на етапів 5?
Приблизно на 4 етапи. Приблизно. Ось така маса в нас вийшла, вона пухка. Бачите, десь там ще трішечки.
Рідковато.
Ні, вона не рідковата, вона не тече, вона така, бачите.
Та ладно, руками що вимішаєш?
Це ж бісквіт. Куди руками? І тепер переливаємо форму.
У мене форма низьковата, для того і застеляла, і оце комбінувала. Все, випікаємо приблизно хвилин 40-45 при 170 градусах. Випікаємо.
Трохи вийшов за береги.
Наш бісквіт готовий. На готовність я перевірила шпажкою, тобто опускаєте дерев'яну шпажку, якщо вона сухенька, значить він готовий. Залишаємо його до повного охолодження в формі, не витягуйте, не травмуйте його. Далі загортаємо в плівочку і на стабілізацію в холодильник на 6 годин. Якщо не терпиться, можна після повного охолодження вже використовувати. Але все ж таки, коли він постоїть в холодильнику, в нього буде більш структура така, яка буде легко піддаватися нарізанню на як, коржики, на пластинки такі. Тому
Ми взагалі це будемо завтра робити.
так, ми це будемо робити завтра. А сьогодні хай холодне і в холодильник сховаю. Ось такий він пишненький у нас вийшов. Ніч бісквіт провів в холодильнику. Він стабілізувався. Такий хороший. Зараз перевернемо. Такий пухнастий, кайфовий. Будемо розрізати на три коржі і подивимося, який він всередині. Розрізали. І дивіться, який він красивий, пористий, стабільний.
І бачу ці не дуже видно на камеру, але є ванілі видно, да.
Вкраплення ванілі. Вкраплення ванілі. Готуємо конфітюр для тортика. Використовуйте любі фрукти, які у вас є. У мене це буде малина заморожена. Додаємо цукор і проварюємо 5-7 хвилин, щоб повністю поєдналось, розтануло. І тоді, звісно, я проціжу через ситечко. Якщо ви використовуєте якісь інші фрукти, які не мають кісточок, то можете просто далі продовжити процес, який буде показаний в відео. Ідеально для тортиків, для самої оцієї пропиточки, коли крем і оцей конфітюр. Гарно тримає форму і додає отакої ізюминки в тортику.
А чому саме малина? Тому що нас запросили на день народження в Польщі, а іменинниця любить малину.
Любить малину і попросила тортик з малиною. Тому малиновий конфітюр.
Так. Так що, на жаль, ми його в кінці різати не будемо.
Можливо, там в гостях якось покажемо, ну не впевнено,
Може, фотографію вставимо, да? <laughs>
<laughs> як він в розрізі буде. У мене прям так, розтоплюємо, помішуємо.
Розтоплюємо. Він був заморожений.
Заморожена малинка. Ну, де зараз? Зараз не дуже сезон на малинку.
Ну, якщо свіжу купляти, то там космос.
То вона трошки коштує. Для декору можна використовувати, але не для приготування конфітюру.
Там, по суті, десь 800 гривень за кіло получається.
Кусається трішки.
Свіженька.
Кусається трішки.
Тільки почала закипати, додаємо лимонний сік трішки, для того, щоб зберегти колір, щоб він так і залишився красивий такий у нас. Тому що при варінні, якщо проварювати, колір зникає, а лимонний сік якраз забезпечить красивий колір. І далі проварюємо.
Щоб такий був яскравий, а не мутний, да?
Так, щоб він такий, бачите, гарненький залишався. Протерши малинку через сито, знову повертаємо її на вогонь і додаємо кукурудзяний крохмаль, розведений водички. Тонкою струйкою вливаємо, помішуємо,
Це щоб загустіло.
щоб загустіло, щоб була потрібна консистенція. Якщо ви використовуєте ягоди, в яких немає кісточок, то можна відразу додати крохмаль і проварити вже разом з крохмалем. Але так як тут кісточки, а я їх не люблю в десертах, вони чомусь між зубами застряють, не знаю як хто, а я не люблю. Неприємні відчуття, коли їсиш ніжний тортик, а там оці кісточки.
Тому їх перетерли через сито. Саме удобно робити це через сито не з допомогою ложки, а з допомогою черпака.
Черпачка. Зараз доводимо до кипіння, до загустіння хвилинку-дві. І все, знімаємо, переливаємо в тарілочку і накриваємо плівочкою в контакт і ховаємо в холодильничок після застигання. Мус до торта. Що робимо? Водичка, агар-агар і цукор. Ставимо на вогонь після закипання 2 хвилини. Прям можете засікати, тому що якщо ви переварите агар-агар, він перестає працювати. Якщо ви не доварите, він також перестає працювати. Тому закипіло 2 хвилини і вимикаємо. Попередньо я зробила пюре з малини, бо торт малиновий. Також трішки проварила і процідила через сито. І зараз проварюємо агар-агар з цукром і водичкою. Менше каструльки я не знайшла.
Ну, а така турочка не слаба.
Це найменше, що я знайшла.
З металу, да?
Так. Помішуємо і слідкуємо. Закипіло і засікаємо.
Добре, що в тебе така довга чайна ложечка є.
Ну так.
<laughs> Так би ще й по локоть руку засунула.
Що зробиш? Як є, так є. Закипіло і активно мішаємо, щоб ніде нічого не пристало, бо така маса, бачите, густувата.
І на мінімальному вогні.
І на мінімальному вогні. І пюре у мене з малини ще тепле. Таймер вже поставили.
Не вчорашнє пюре, ні?
Не холодне.
Час пройшов, і тепер я виливаю тепле пюре і об'єдную вже разом.
У нас був батл туди висипати чи звідси сюди висипати.
Але вирішили, що краще все-таки
Бо агар-агара так багато, що воно розтечеться по краях і грамаж буде інший.
так, гарненько об'єднуємо. Продовжуємо робити наш мус. Поки пюре наше з агар-агаром охолоне трішки, приблизно до 40 градусів. Тобто, щоб було тепленьке, а не гаряче, тому що зараз воно занадто гаряче. Збиваємо вершки. Вершки охолоджені з холодильника. Взбиваємо до м'яких піків, я б так сказала. Головне не перезбивати. Збиваємо. Я взбила вершки, бачите, до ось такого стану. Тобто я їх, як знаєте, краще не довзбивати чи перевзбивати. І чекаю, поки охолоне ягідна маса. Зараз вона 49 градусів, трішки ще потрібно почекати. І тоді об'єднаємо разом з вершками. Наша ягідна основа охолола. І тепер поступово вводимо її до вершків і перемішуємо. Не поспішаючи, потрішки і об'єднуємо, щоб наші вершки не розслоїлися. Воно починає густіти, тому що перепад температури є.
Агар-агар застиває.
Застиває відразу. Об'єднуємо. І так повторюємо з усією масою. Об'єднавши ягідну масу з вершками, прикладаємо формочку, в якій випікався бісквіт, тільки застелена плівочкою, і прикладаємо всю нашу масу. Вже застиває на очах, я б сказала. Розрівнюємо, накриваємо плівочкою в контакт і в холодильник до повного застигання для стабілізації. Якщо десь залишилися вкраплення самого
Агар-агару.
ягідної маси, не переживайте, буде тільки смачніше. Застеляючи, я, бачите, залишала якби трішки плівочки лишньої, щоб можна було цю ж плівочку і накрити. Накриваю і розрівнюю вже тут. І так ручками легенько розрівнюю, щоб було рівненько.
Як кажуть, крем все поправив. Все, і наш мус готовий. Можете робити з любим ягідним пюре, який бажаєте. Дуже смачно з персиком робила і з смородиною. Дуже смачно. Але було замовлення на малиновий, тому малинка. З нею трошки більше гратися, ніж з іншими пюре.
Перетирати приходиться.
Так. Якщо не любите кісточки, хто любить кісточки, можна і не гратися. Все. Ховаємо в холодильничок на стабілізацію якраз до тортика. Крем пломбір з маскарпоне для тортика. Для початку беремо охолоджені вершки, жирність 33% і більше, і збиваємо до легких піків. Тобто головне не перезбивати. На середніх оборотах. Дивіться, ось до такого стану збиваємо. Тобто, бачите, м'які піки. Краще не довзбивати, тому що ми зараз будемо ще об'єднувати, і щоб вершки не розслоїлися. Якщо перезбиваєте, тоді вони можуть розслоїтися. Тому краще трішечки не довзбивати. Далі переходимо до іншої мисочки, в якій у мене маскарпоне, згущене молочко і ваніль. У мене подрібнена ваніль. Якщо немає, заміняйте або екстрактом ванілі, або ванільним цукром. Легенько змішуємо на маленьких оборотах. Нам потрібно лише об'єднати, щоб стала однорідна консистенція. Легенько.
Без комочків.
Так, у мене все з холодильника, тобто всі інгредієнти у мене провели ніч в холодильнику. Об'єднавши маскарпоне з згущеним молочком, поступово будемо додавати вершки до нашої маси. Тобто я беру трішечки, маленькі обороти і легенько змішую. І так поступово буду вводити всі вершки. Маленькими порціями легенько.
Можна лопаткою змішувати, да?
Так, можна і лопаткою змішати або на маленьких оборотах.
А ми вже просто міксер замастили, то вже можна і міксером.
І так повторюємо з усіма вершками, поступово вводячи їх до нашого крему. Об'єднавши дві маси, в нас виходить ось така краса. Він як хмаринка, ніжний, повітряний і не засолодкий. Зараз ставимо в холодильничок на півгодинки і можна вже використовувати його для промащування коржів. Він стане трішечки густіший.
Ми зауважили, що такий пломбірний смак.
Хоча і так він так, пломбірний смак, як морозиво. <laughs> Дуже смачно. І бачите, він тримає форму. Тобто я його як виклала, так він стоїть.
Не витікає.
Краса. Краса. Що, збираємо тортика нарешті. На саме дно я трішечки крему, щоб наш коржик не їздив. Буквально трішечки. І викладаю нижній корж. Нижній корж – це те, що була верхушечка у нас.
Отак. Так, виставили. Тепер пропитуємо таким як сиропчиком. Тут молочко, згущене молочко і трішечки малинового самого сиропу.
Тобто звичайне молочко, згущене і малиновий сироп.
Потрішки. І малиновий сироп.
Ну, а в описі під відео всі кількість інгредієнтів буде видно.
Інгредієнти, так, щоб він не був надто сухий, але не забагато. Це ідеально робити в таких дозувальних, як пляшечках, як тонка струйка може бути, поливати, але в мене тут немає, тому так, як кетчуп, в них такі носики довгенькі.
Типу як ото кетчуп.
А воно таке солоденьке, можна робити і молочний коктейль. Забагато я не пропитую, щоб він не був надто мокрим. Далі я буду наносити крем. Спочатку по центру, не доходячи до країв, і розмащую. До самих країв я не доходжу, тому що бортик я буду робити іншим. Трішечки нанесла. І тепер роблю з крема бортик. А в центр будемо заливати конфітюр. Те, що ми готували.
А він ще загусне.
Так, він трішки загустий. Він такий, бачите, не надто рідкий, але не надто густий. Цього буде досить. Він аромат дасть. Далі беремо знову середній шар бісквіта, викладаємо поверх. Стараємося, щоб рівненько було. Трішечки прижали. Так, ідеально буде. Знову пропитуємо. І тепер будемо викладати мус. Я розвертаю так з цієї обережно переносити буду. Головне плівочку зняти, щоб вона всередині у нас ніде не попала. І обережно стараємося перенести. Оп. Є. Зараз поправимо трішки, щоб він став по центру. Ну, пробую перенести так акуратно. Тут десь щось поправили, якщо трошечки більше. Тепер викладаємо вже останній шар бісквіта. Отак. Такий немаленький тортик виходить.
Ну, такий низенький прям.
Також трішки пропитуємо. Верхній корж також. Руки трусяться. <laughs>
Боїшся перелити.
Так. Щоб не був занадто мокрим.
Тому що якщо ми не полиємо, то при нанесенні фінального крему він дасть тріщини, тому що всю вологу бісквіт почне впитувати в себе і на поверхні з'являться тріщинки. А нам цього не потрібно, тому пропитуємо. І також і смак додасть. І зараз покриваємо наш тортик як чорновим покриттям. Тобто цей крем, що ми використовували всередині, ми покриваємо його весь і вирівнюємо. Попередньо вирівнюємо, тому що фінальна покривка буде у нас пізніше. Тут і по краях нам тоді буде легше його вирівняти. І також я його заверну в плівочку і тоді вже посаджу в кільце. Тобто я де бачу прогалини, як то пустоти, я наношу крем і просто змащую шпательком. Нам не потрібно товстий шар наносити, просто попередньо, як підготовлюємо до вирівнювання.
В кого є гончарне коло, буде легше це зробити. <laughs>
Не робіть занадто товстий шар, тоді фінальним кремом все покриє. Я його обернула в плівку. Це бажано робити таким спеціальним, як фольга, тільки прозора. Я забула, як вона називається. Це ідеально. У мене вона така, як пластикова.
Силіконом, мабуть, якийсь коврик.
Надягаємо кільце, щоб він у нас правильну форму тримав, і за цього ще й плівочку, щоб не приставало до кільця. І трішечки прижимаємо, щоб воно тримало форму. Воно і вирівняється, і буде так, трішечки, небагато, трішечки.
Зжимаємо,
І ставимо в холодильник на стабілізацію приблизно на 3-4 години, а тоді вже можна покрити фінальним кремом. І залишити мінімум на 6 годин, а краще на ніч. Такий трошки довгий процес виготовлення тортика, але він вартий свого часу потраченого. Ставимо на стабілізацію. На кінець то робимо фінішний крем для покриття. Охолоджені вершки збиваємо до м'яких піків на середній швидкості. Збили вершки ось до такого стану, тобто вони ще не стоять, бачите, вони ще трішки рідкуваті, до м'яких піків. Далі в іншу мисочку маскарпоне, цукрова пудра і в мене екстракт ванілі. Об'єднуємо. Можна це вінчиком зробити або просто лопаточкою все об'єднати.
перем'яти.
Так, головне також не перезбивати, якщо будете збивати це міксером, щоб не розслоївся маскарпоне. Об'єднавши разом, немає шматочків цукрової пудри, поступово додаємо вершки і об'єднуємо вже разом. Можна вінчиком легенько, можна лопаточкою.
Можливо, вже вінчика візьму. Ось такий крем у нас вийшов. Бачите, він такий у нас. Зараз ховаємо в холодильничок на 20 хвилин і будемо вже декорувати тортик. Тортик охолов, фінальний крем охолов. Знімаємо кільце, знімаємо плівочку з нього і будемо вирівнювати наш тортик. Він же, бачите, він стабільний.
Не танцює, да, бо вчора танцював.
Не танцює. І починаємо вирівнювати. Починаємо знизу і до верху проходимося отакими краями. Перший слой у нас буде як чорновий, тому що нам треба перекрити всі режинки, там де розовинки. А наступний, він зараз швидко холодає, тому що сам торт холодний. А наступний вже буде фінішний, гладенький. Знизу до верху. Боки нанесли крем, тепер зверху наносимо. Будемо вже зглажувати. Пробуємо. У мене цей теж не дуже вдалий, тому що має бути м'якший, спеціально для тортів, але пробуємо тим, що у нас є. Помаленьку.
Де мало додати, да?
Так, де мало додамо. Нам легенько потрібно згладити, а тоді вже, коли він трішечки охолоне, бо ми його ще раз поставимо в холодильник на 10 хвилин, щоб верхній як схопився шар. І тоді вже буде фінішне розглажування. Як ото подвійне кажуть, розглажування. Хочу трішки залишити крему на саме оздоблення зверху, по кантику такі зірочки зробити. Але це вже кожен прикрашає, як йому подобається, я б так сказала.
Наскільки вистачає фантазії.
І терпіння! Головне терпіння.
Да, як Люда каже, спекти півбіди.
А прикрасити, задекорувати різні крема, різні ганаші, боже, це стільки труда, як ото я вам кажу, низький поклін кондитерам.
А от. Да.
А ще мене поражає люди, які: а чому так дорого за кілограм торта? А станьте самі спечіть. <laughs> Це труд і нелегкий.
Да, 3 дні вже робимо. <laughs> Ні, два. Два.
Два.
Сьогодні два.
Ну, ми не професіонали, професіонали там вже більш все налажено у них є, але все рівно це нелегка праця. Нанесли чорновий варіант. Зараз на 10 хвилин в холодильничок, щоб він стабілізувався, трішки охолонув, і нам легше буде його згладити.
І тортик, і крем той, що остався.
Так, там трішки крему залишилося, то вже буде десь там щось пригладити, десь, якщо понадобиться.
Але все в холодильник.
Але все ховаємо в холодильник на цих 10 хвилин. Тому що торт холодний, воно зараз швидко охолоне і нам буде легше з ним працювати. Ось такий тортик вийшов після вирівнювання. Я зверху відразу прикрасила зірочками, робила на ось таку насадку. Я не знаю, як вона називається. Закрита, відкрита зірочка. Ось отак вона виглядає. І зараз буду прикрашати малинкою. І тепер оцей простір я також буду заповнювати такими зірочками. Робляться вони дуже легко. Надавили, пустили.
І крем не надто жирний, він такий, як пломбір. Тобто те, що його тут багато, то це смачно буде.
І на смак він як морозиво.
Да. Його перед подачею ще в морозилку треба буде поставити.
На хвилин 15-20. Тут одна так. І по центру також. Якраз, бачите, крема вистачає.
Такий звіздатий торт.
А так. І також у нас є листочки м'яти. Зараз прикрасимо листочками м'яти.
А по боках нічого не будемо робити, да?
Можна також зробити зірочками при бажанні, але я не хочу. Мені хочеться більш мінімалістично, щоб було красиво і так він самодостатній, як на мене. Але ви дивіться по собі.
Щоб не заляпистий.
Так, можна зробити хвильки, можна зробити зірочки.
Ми собі уявляли, тертим білим шоколадом можна було б притрусити, але вирішили, що і так буде хорошо.
Прикрашаємо м'яткою. Десь там, там покладемо її. Хаотично. Ось так ми прикрасили ще листочками м'яти, зробили акцент на одній стороні, а ви дивіться по собі. Як головне не перестаратися. <laughs> Треба вчасно зупинитися, бо, знаєте, хочеться ще там, ще там. Вчасно зупинитися.
Тут шматочок ковбаси поставити.
Це як художник також малює, я колись малювала, то як малюєш картину, дуже важко зупинитися вчасно.
Постійно хочеш щось домалювати.
Хочеться постійно щось домалювати, але тоді вже буде занадто навантаження. Так само і з тортиками, щоб не було занадто навантаження, тому вчасно зупиняйтеся. Ось такий він у нас вийшов. Гарненький, смачненький. Я постараюсь показати вам його в розрізі. Я постараюсь, але не обіцяю. Будемо нарізати на отакі шматочки, ідеально на велику компанію. Тому готуйте задоволення, головне з любов'ю. Всім смачного!